Друзі, дивіться, ми компанія Ніка є в Україні виробником приладів альтернативного опалення. Це буферні ємності будь-яких типів, будь-яких об'ємів під ваші індивідуальні замовлення і потреби. Це твердопаливні котли будь-яких моделей, це шахтні котли, це класичні котли з варильною поверхнею, на яких можна готувати їсти, це пелетні котли з автоматизованими процесами горіння і найголовніше, це шахтні котли, які мають трьохходові теплообмінники, які мають величезну тривалість горіння, які можуть працювати абсолютно на всіх видах існуючого палива, і все це виготовляємо ми. Так само чудові стильні наші ромб-мангали з керамогранітом на колесах, пересувні, вони можуть бути без кришки, вони можуть бути з кришкою. Подивіться, як вони сучасно і стильно, красиво виготовляють. Йдуть в комплекті з чавунною решіточкою гриль, з термометром для стейків. Ще займаємось постачанням комплектуючих для твердопаливних котлів. Це якісні димоходи з триста четвертої марки сталі і вище. Це комплектуючі, які допомагають автоматично працювати твердопаливним котлам. Тобто це автоматики, це вентилятори, це димососи, це трьохходові клапани, регулятори тяги, циркуляційні насоси і багато-багато чого іншого. Тож, друзі, кого цікавить, питайте, ми обов'язково допоможемо вам з консультацією, як не замерзнути взимку.